Друзі, всім привіт! От зараз знаходжуся в Дюссельдорфі, тут чекаю в автомобілі і думаю, коротенько запишу відео для вас. Значить, як ви вже знаєте, напевно, що Зеленський ввів санкції РНБО проти Мосійчука і Шапошнікова. Боїться, боїться зелена шмара, зелена влада правди. Тому що як і Шапошніков, так і Мосійчук, Ігор Мосійчук, говорили правду. Говорили правду, розкривали гарячі такі факти, ну такі факти, яких, ну, очевидні факти. І вони говорили про це, говорили на своїх YouTube-каналах. І це все потім блогери поширювали, розказували, українці дивилися, що зовсім інша правда, кардинально відрізняється від тої правди, яку вам показують проти цих каналах, які керуються повністю владою. Зараз журналісти, які працюють в Україні, вони повністю контрольовані владою Зеленського. Тому що ні один журналіст не взяв інтерв'ю, не поцікавився, чому, що ви, як ви ставитеся до цих санкцій. Ну, головною метою цих санкцій було заблокувати медіаресурси, YouTube-канали, щоб українці не дізнавалися правду, не дізнавалися правду, яка є насправді, що відбувається, скільки людей загинуло, що відбувалося в Курську, про цей обмін, що з жодного азовця не було звільнено. Це все говорять ці люди в своїх медіаресурсах. І все це вони розказують, поширюють. Українці і так не дурні, вони і так все бачать. Вони все бачать, лише просто ніхто це не озвучує. А ці люди, зокрема Шапошніков, він не просто озвучує, а він ще й пише. Він пише в департамент туди Америки повністю ці факти. А, і ще й ж Олешко теж там проти нього, блогера, ну там вже давно проти нього теж ці люди, вони як кістка в горлі стоять в цієї зеленої влади. І ось вводить санкції РНБО проти українців. Там, якщо юрист хтось просто прочитає, на яких підставах, це видно, ну як якась дурна людина прийняла ці санкції, тому що проти українців вони не вводяться. Ці санкції, вони вводяться проти іноземців якихось чи ще щось. А це повний, повний абсурд. Тобто Зеленський показав свою диктаторську сущність. І якби це б ці люди були в Україні, звичайно, що вони би були би давно-давно би знищені.
Ну, по крайній мірі, знаходилися би у в'язниці, так само, як Павло Ярош, так само, як і дуже багато журналістів і блогерів, які говорили правду, висвітлювали факти, які влада замовчує, приховує. Там це не просто факти, які влада, це злочини, це військові злочини. І за кожен злочин влада, ну, вже давним-давно повинна бути покарана. Покарана і жорстоко покарана. Якщо взяти, наприклад, того самого Шапошнікова, то Шапошніков один із самих перших викрив злочини ще Порошенка, як він говорив про котли в Іловайську, про цього, як його, Хомчака, зрадника, який зараз генерал там сидить, до речі, в РНБО, він, який він зараз же. І при Порошенку не було такої диктатури, як при Зеленському. По крайній мірі, журналісти говорили, їх там, ну, не сажали так масово, як зараз, не знищували, не вбивали. Тому, друзі, все кардинально накаляється, і ситуація дуже-дуже така загострена. Загострена, тому що дуже-дуже багато жертв, мільйони жертв українців, ставки повишені. І зараз і ТЦКшники, як ми бачимо, бігають, ловлять людей, відправляють на фронт, тому що, ну, нема чим воювати, нема ні зброї, ППО вже нема чим навіть збивати. А влада Зеленського тримається, тримається всіма руками за владу. Боїться, боїться її втратити і буде воювати до посліднього українця, поки повністю не знищить всіх, щоб не було ніякої сили волі, щоб ніхто не міг, ну, щоб всі були як раби, щоб була повноцінна диктатура така. Хоча, на мою думку, я більше чим впевнений, влада Зеленського працює в тандемі з путінським режимом. Все в них узгоджено. І так оце все, що відбувається, це все денацифікація. Це все йде знищення свідомого українського населення. Тотальне знищення України. І Зеленський відіграє з Єрмаком в цьому чималу роль. І їхні інтереси – це гроші. Вони збагачуються, тупо збагачуються на війні. Якось так, друзі. Підписуємося на канал. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.